Я дуже рада, що так спонтанно це все для мене почалося. Я зайшла в виконком по своєму питанню. Мене познайомила з виконавчого комітету Людмила Ковбасюк. Вона мені запропонувала, щоб я звернулася до активної організації «Руна» і з ними співпрацювала. Ну і ось із цього моменту я тісно спілкуюся з представницями організації. І вони мене запрошували, до речі, на круглий стіл, на якому я презентувала себе як голову ради ВПО.
Координаційної ради. Я цілком підтримую цю тему створення в Володимирецькій громаді, так як вона в нас вже існує в Вараші. Тобто я цілком підтримую це.
Що мене рятує? Ну, я собі знайшла таку, як то кажуть, це моє спасіння. Я рятуюся фізичні вправи і йога, медитація. Ну, це мене дійсно рятує.
Життя для людей похилого віку має бути, і воно не закінчується на пенсії. І тим самим я хочу зараз в війну, в нас створена координаційна рада, потім я поділюсь досвідом своїм, сказати про те, що потрібно залучати і переселенців, і людей похилого віку, щоб вони знаходили себе, ну, підтримувати їх.
Я, да, закінчила навчання на параюриста, благодійний фонд «Право на захист», параюрист, це помічник юриста, і надаю консультації для переселенців і також жителів громади, які потребують вирішення питань, ну, зв'язаних тільки з воєнним часом, які, наприклад, це як стати на чергу в нашій громаді, як зареєструвати пошкоджене житло в Дії.